Новинка у Т Т С К. Твердопаливний котел фенікс К потужністю дванадцять кіловат вже доступний до замовлень. У якості палива можна використовувати дрова, вугілля, брикети, відходи деревообробки. Товщина стінки теплообмінника шість міліметрів. Призначений для роботи у системах опалення з примусовою або природньою циркуляцією теплоносія з тиском не більше двох атмосфер. Котел може працювати як з енергонезалежною, так і з електронною автоматикою. Діаметр патрубків під'єднання до системи опалення п'ятдесят міліметрів. Димоход на котлі круглого перетину діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів, оснащений шиберною заслінкою та лючками для ревізії. Конвективна частина у моделі фенікс К налічує чотири полиці. Розміри завантажувальних дверей двісті тридцять на триста сімдесят міліметрів. Камера згоряння оснащена системою форсунок для подачі вторинного повітря у зону горіння. Об'єм і параметри камери згоряння в опису до відео. Колосникові грати водонаповнені та виконані з безшовної труби діаметром сорок два міліметри і товщиною стінки чотири міліметри. Розміри котла теж будуть в описі. Ми зробимо безкоштовну адресну доставку та надамо можливість розсрочки на цей котел. Дякую за увагу!